Доброго ранку, діти! А скажіть мені, будь ласка, у вас вдома є тварини? Котик або собачка? Можливо, у вас вдома є рибка або хом'ячок? Діти, а в мене, наприклад, є вдома домашні улюбленці. І я хочу вас з ними познайомити. В мене є собачка Міра. Я її дуже люблю, особливо з нею грати. А ще в мене є собачка Джесі. Вона маленька, я дуже люблю про неї піклуватися. Діти, а ви знаєте, що сьогодні дуже важливий день в усьому світі? Сьогодні день захисту тварин. І в цей день потрібно звернути увагу на усіх тварин, на домашніх та на диких, допомагати їм, піклуватися про них. Діти, а ще в нашому дитячому садочку живе ось така собака. Її звуть Гера, вона дуже розумна. Ми всім садочком про неї піклуємось, годуємо, купаємо, гуляємо з нею. Вона охороняє наш дитячий садочок. Вона дуже розумна. Гера, дай лапу. Дивіться, яка вона розумничка. Діти, а давайте з вами послухаємо, що ж це за день такий, Міжнародний день захисту тварин.
Всесвітній день захисту тварин – це міжнародний день, спрямований на привернення уваги людства до прав тварин та їх добробуту. Це привід об'єднатися для збереження тваринного світу нашої планети та захистити права домашніх і безпритульних тварин. День захисту тварин відзначається щороку 4 жовтня з метою привернення уваги суспільства до потреб тварин та відповідального ставлення до них. Всесвітній день захисту тварин – це важливий і пам'ятний святковий захід, який нагадує нам про необхідність поважати та берегти наших менших братів на цій планеті. Ця подія не просто нагадує нам про права тварин, але й надихає до дійсних кроків у напрямку створення кращого майбутнього для всіх жителів Землі. Давайте разом з вами присвятимо час та увагу питанням захисту тварин, і разом ми зможемо побачити покращення у ставленні до цих безголосих друзів. Дякую за вашу увагу та надіюсь, що ця презентація надихнула вас долучитися до руху за захист тварин. Нехай кожен день стане для нас днем дбайливого та поважного ставлення до усіх жителів нашої планети.
Діти, в цей день я пропоную вам намалювати свою улюблену домашню тваринку. Або можете намалювати нашу Геру. Подивіться, яка вона гарна! А ми з Герою будемо чекати на ваші фотографії. Я Герці покажу обов'язково, як ви намалювали. До побачення!